Виставки у нас відбуваються в коледжі, презентуються доволі часто. І ми вирішили в якості презентації цієї виставки зробити її якоюсь незвичайною, щоб було цікавіше. І м, запропонували дітям взяти участь в образах тих е, людей, які е, зображені на виставці. Кожен із них вибирав якогось свого персонажа, вивчав його е, трошечки біографію і подавав його в ось такому екскурсі тих часів. Ось так вони зустрілись більше як сто років назад. Схід і захід України.
дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила про незалежну, самостійну Українську Народну Республіку. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у місті Фастові представники Західноукраїнської Народної Республіки і члени Української Народної Республіки підписали передвступний договір про об'єднання двох республік в єдину державу. А третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада Західноукраїнської Республіки у Станіславові, е, цей договір і своїх членів направила до Української Народної Республіки. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Директорія Української Народної Республіки своїм універсалом проголосила про незалежність Української Народної Республіки. І про це в цей же день у святковій атмосфері було проголошено на Софіївській площі міста Києва.
Але до цього священного дня е, було ще багато подій. І дуже коротенько, відкриваючи нашу виставку, ми пробіжимось по всіх регіонах України.
Поступово українські ради були засновані по всіх повітах, містах та містечках Київщини. другого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була створена Київська губернська українська рада, яку очолив Іван Фещенко-Чопівський. Масові українські демонстрації в Києві та інших містах губернії мали важливе політичне значення. Вони показували росі-, е, російським політикам, що Україна та українці існують, що українське питання не варто ігнорувати. Українцям вдалося обійняти чимало посад повітових комісарів, а після перших демократичних місцевих виборів українські фракції були створені у багатьох органах місцевого самоврядування Київщини.
Із березня сімнадцятого Поділля поча-, е, Поділля перше повідомлення про події у Петрограді. Усі політично активні мешканці Вінниці зібралися у міській думі. Створили Раду громадянських організацій, яку очолив Здіслав Грохольський. На початку травня спілка скликала Український губернський з'їзд.
Згідно з третього універсалу, у листопаді сімнадцятого школи та це, е, Поділля стало частиною Української Народної Республіки. Великого клопоту новороз- новоствореній державі задавали більшовики. Як казав Віктор Приходько, директорія У Ен Ер з урядом і цілим українським політичним Києвом відійшла до Вінниці, на Поділлі, що стала тимчасовою столицею України. Знову готель Савой став центром осідку найвищих влад та установ, а співробітники цих установ оселилися у приватних помешканнях цього величенького міста з модерними будовами мі- міста, що став е, змагатися з Кам'янцем у першість губернії.
У складі Російської імперії Кримський півостров разом з прилеглими територіями лівобережжя Дніпра і Приазов'я утворював Таврійську губернію з центром у Сімферополі. Севастополь був окремим родоначальством і головою, головною базою Чорноморського флоту. Створення у Києві Центральної Ради активізувало український національний рух на півострові і, зокрема, на флоті. Невдовзі у губернському центрі постала Сімферопольська українська громада та український військовий клуб імені Петра Дорошенко. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року прапорщик тридцять другого запасного полку Юрій Тютюнник створив перший український сімферопольський полк імені Петра Дорошенка. До кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого над багатьма кораблями займалися синьо-жовті стяги. Як казав Павло Скоропадський, Україна ж не може жити, не володіючи Кримом. Це буде якийсь тулуб без ніг. Крим повинен належати Україні. На яких умовах це байдуже. Буде це повне злиття чи широка автономія, останнє повинно залежати від бажання самих кримців. Але нам треба бути цілком забезпеченими від ворожих дій з боку Криму. У сенсі ж економічному, Крим фактично не може існувати без нас.
Я, Василь Коваленко Остапович, хорунжий армії У Ен Ер, учасник бою під Крутами, доброволець Богданівського полку, також брав участь у бою проти деніківців та більшовиків у складі чорних запорожців, також лицар Залізного Хреста за зимовий похід. З падінням царського режиму двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Чернігові на площі перед Спаським собором відбулися святкування перемоги революції за участі близько двадцяти тисяч осіб. Цього дня вперше над містом було піднято синьо-жовтий прапор, а вже тридцять першого березня в приміщенні дворянського зібрання відбулися перші українські збори під українським прапором із виконанням гімну «Ще не вмерла Україна». Упродовж весни і літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого на Чернігівщині, як і по всій Україні, активно розвивається український національно-визвольний рух. На Всеукраїнському національному конгресі до складу Центральної Ради було обрано представників від Чернігівщини. Чернігівський губернський український з'їзд підтримав проголошення автономії України. Із солдатів запасних частин, що перебували в місті, створений добровольний полк імені гетьмана Петра Дорошенка. Для охорони порядку на території Чернігівщини формуються загони вільного козацтва. На виборах до Чернігівської думи шостого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого більшість голосів здобули українські демократичні організації та помірковані соціалістичні сили. Чернігівська місцева влада засудила більшовицький переворот у Петрограді.
Галичина. Я представник львівського студентства. В ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, випередивши на одну добу поляків, які теж готували повстання, е, стрілецькі частини на чолі з Дмитром Вітковським захоплюють найважливіші частини об'єкти Львова – ратушу, намісництво, радіо, телеграф і вокзали. На світанку над Львівською ратушею майорів український синьо-жовтий прапор, а порядок в місті підтримали українські патрулі. Ці події війшли в історію як листопадове повстання або ж листопадовий зрив. Слідом за Львовом відбувалося швидке встановлення української влади в повітах краю. Волею українського народу утворилася на українських землях старої австро-угорської монархії Українська держава. Найвищою державною властю української держави є Українська національна рада. З нинішнім днем Українська національна рада обняла владу в столичнім місті Львові і на цілій території Української держави.
Буковина, на відміну від багатьох регіонів України, куди тільки долітали відголоски Великої війни, через територію Буковини неодноразово перекочувалися її фронти, залишаючи руїни та згарища в містах та і селах краю. Під час російської окупації Буковини відбувалася ліквідація українського громадян... громадянського життя, знищення українського шкільництва, преси, театру, арешти та вивезення вглиб Росії буковинських мазепинців. Натомість австрійські військові чинники та жандармерія вели безжальний терор проти справжніх чи уявних русофілів. Його жертвами став, часто ставали українці.
Закарпаття. Я Ольга, дочка президента Гуцульської республіки. Революційні події кінця жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і повалення монархії Габсбургів викликали значне піднесення серед населення Закарпаття, що перебувало у складі Угорщини. На території краю постали нові представницькі органи – народні ради, які були неоднорідні за своїм характером, складом і політичною орієнтацією. Одні з них орієнтувалися на Україну, другі прагнули залишити край у складі Угорщини, а треті – приєднати Закарпаття до складу новоутвореної Чехословаччини. Найбільш динамічно розвивалися події у східному куточку краю, на Закарпатській Гуцульщині. У селищі Ясіня восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на багатотисячному вічі було ухвалено рез-, резолюцію про об'єднання з Україною.
Я з Буковини. У кожного з нас є, напевно, якась така шмат якоїсь історії. Під цим образом, який висів над ліжком у хаті мого діда, відбулася одна історія, на яку треба не просто ще одне зібрання, а можна книгу писати. <clears throat> ен ка ве дисти на святий вечір закидали хату гранатами. На ліжку під периною лежала моя мама і її рідний брат. Спочатку граната впала, ну, на перину, на пір'я, і дід на автоматі взяв її, викинув в вікно і Декілька енкаведистів було поранено. Але друга граната залетіла уже вправно і на Різдво на снігу <clears throat> лежало сім трупів і багато поранених. Бабусі вдалося зберегти життя, бо вона впала в обморок за скриню з червоного дерева, ковану залізом, а дід впав на дітей ще з однією периною, і осколки позастрягали в перині, але е, свідком цього всього стояла Богородиця, в якій ви бачите ось е, дирку від е, однієї із одного із осколків. Е, я маленьку історію розказую, бо, напевно, мене би не було на світі, якби, можливо, не ця Богородиця. Хтось віруючий, хтось невіруючий, але в ось таку днину, це було двадцять другого січня, зійшлась Західна і Східна Україна для того, щоб зробити єдину державу. Сьогодні теж визначний день бою хлопців під Крутами, яку ми всі знаємо. І я хочу запросити в ролі очевидця Лукас, Лукаша Лукасевича, курінного ройового куреня хлопців під Крутами, який був, який залишився живий. І він написав свою книгу «Спогади». І е, з опису його свідчень, як очевидця, ми зараз послухаємо, як відбувалося це дійство двадцять другого січня, День Соборності.
Стоїть морозний день, дерета, дерева вкриті інеєм. З самого ранку місто має святковий вигляд. Скрізь національні прапори і транспаранти. На балконах будинків розвішано килими й полотна з яскравими українськими малюнками. Особливо гарно задекоровано Софійську площу та сусідні вулиці. З-поміж них вирізняються будинок, де міститься центральна контора телеграфу, та дім Київського губерного земства. Тут на балконах портрети і погруддя Тараса Шевченка, прибрані національними стрічками, і також прапори. На тріумфальній арці при вході з Володимирської вулиці до Софійської площі стародавні герби Східної України і Галичини. По всьому майдані на стовпах герби чи не всіх українських губерній і плакати. Об одинадцятій ранку під звуки музики почали йти сюди українські піхотні частини, артилерія та самострільні команди, котрі стали шпалерами з усіх чотирьох боків площі. За військом рушили люди, зібралася велика кількість народу, заповнила всю площу й сусідні вулиці. Чимало з присутніх забралися на дерева, щоб звідти краще побачити дійство. Розміщенням делегацій по місцях та всім церемоніалом свята завідував артист Микола Садовський.
Незабаром поперед війська стали нові шеренги з учнів, котрі в супроводі вчителів прийшли з національними прапорами і плакатами. З делегацій, що прибули на урочистості, першими з'явилися службовці залізниць з великим транспарантом, на якому було написано «Слава українським героям!». Опісля надійшли делегації від міністерств та інших установ, були хресні ходи з усіх київських церков. Духовенство зібралося у Софійському соборі на службу Божу. Її правив єпископ Черкаський Назарій. На майдані стає дедалі тісніше. Займають свої місця члени Галицької делегації, урядовці з головою Ради міністрів Володимиром Чехівським, делегати Трудового конгресу, представники Національного союзу, найвищі цивільні та військові достойники, закордонні дипломати. О дванадцятій під урочисті звуки дзвонів з Мазепинської дзвіниці, інших церков та гук гармат з Печерська і Софійського собору виходить на площу і стає навколо збудованого там аналою духовенство з хоругвами. У церковній процесії архієпископ Катеринославський Агапіт і єпископи Мінський Георгій, Вінницький Амвросій, Черкаський Назарій, Канівський Василь та Уманський Дмитрій. У тиші, що запала на якусь хвилину, здалеку почулися поклики «Слава!» на честь членів директорії, котрі під'їжджали на автомобілях. Військовий оркестр грає національний гімн. Настає найурочистіший момент свята. Акт соборності розпочав своїм привітанням представник Української національної ради, дипломат, адвокат, журналіст та голова Галицької делегації Лев Бачинський. А Лонгин Цегельський зачитав заяву президії Української національної ради і Державного секретаріату про волю ЗУ Ен Ер об'єднатися в одну Українську соборну державу. Цю заяву всі учасники сприйняли довготривалими оплесками. З боку У Ен Ер були ще присутні Симон Петлюра, нащадок давнього козацького роду, організатор українських збройних сил, політичний діяч, публіцист і театральний критик. Панас Андрієвський, професор права, юрист. А з боку ЗУ Ен Ер були очільник Василь Стефаник, письменник, громадянський діяч та посол, та Дмитро Левицький, український живописець, який працював у модерних аристократичних салонах Петербургу. Промовляв прозаїк, драматург, художник, автор усіх універсалів і голова директорії Володимир Винниченко. А професор Федір Швець виголосив текст універсалу соборності.
Іменем Української Народної Республіки Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців бувшої Австрійської імперії, як найвищий їхній законодавчий чинник, торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила ту злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однині воєдино зливайся століттями одірвана одна від одної частини єдиної України. Західна Українська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які помирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка.
Після цього архієпископ Агапіт відслужив з духовенством молебень у намірах українського народу й української держави. Відбувся військовий парад Галицького легіону Січових, якими командував полковник Євген Коновалець.
Дорогі українці, у вогні залізо перетворюється у сталь. У боротьбі народ перетворюється на націю. Слава Україні!
Героям слава!